Бригада ух! До подорожі готова. Так. Помашіть. Та-та-та, тра-та-та. Ми їдемо до Мерзебургу з заїздом в Вроцлав, до кумів у Польщу. Завтра будемо у них, потім на наступний день до Мерзебурга, до сестри і брата двоюрідних. Так що беремо вас з собою у подорож.
І тільки починаємо. І це тільки ми починаємо йти.
Да, це тільки ми вийшли на перший наш автобус. Ми у Людмили Михайлівни. Получається, потяг без 15 12, у нас є ще час. Я йду їй трішки допомогти, ну, скупитися по продуктах. Забрала я вже духи, ті, що Єві замовила для кума, ті, що ошибочно спочатку жіночі купила. І що ще? А, аптека мене ще турбує, бо мене просили ліки, і я не всі знайшла. Зараз бігу туди. Так. До речі, я пофарбувалася у сивий. Мама каже, чи Даня каже, ти бабуся. Ось, а як вам? Ой, який гарний хлопчик, ой, який гарний.
З Хмельницького ми доїхали до Пшемишля, приїхали рано вранці, близько 1,5 години на кордоні, і ось ми вже у Польщі. Тепер за 1,5 години у нас був наступний потяг, який йшов до Вроцлава. До речі, ми дуже змерзли. Я вважала, що буде в потязі навпаки жарко, тому вдяглася в шорти і в майку, а там працювали кондьори. Вже на наступний день з Вроцлава ми сіли на автобус до Мерзебурга. І нам пощастило, всі 5 місць ззаді були вільні, тому на нас трьох було 5 місць. По дорозі роздивлялися краєвиди, дуже схоже на Польщу, дуже схоже на Україну, єдине, що, звичайно, дуже гарні якісні дороги. По дорозі часто зустрічаються вітряні станції.
Добрий ранок. Ну що, ми дісталися пункту призначення свого. Вже в Мерзебурзі. Були свої приколи в дорозі. Коли ми їхали з Хмельницького, зняли з поїзда неадекватну <laughs> дівушку, яка не тільки бухала в вагоні, а ще, я так зрозуміла, якісь там пігулки приймала. Може, пігулки і не проблемні, да, там не якісь наркотики, але, мабуть, їх не можна було змішувати з алкоголем. <laughs> Тому вона себе поводила, ну, дуже неадекватно. Вже
Перед Перемишлем зняли ще одного чоловіка з батьком. Він його вивозив, але йому не дозволили і повернули. Замерзли ми. Я думаю, літо, тепленько, шорти, футболочка, але маєчка навіть у мене була. То я дуже змерзла, бо працювали кондьори. З однієї сторони, це добре, а для тих, хто не взяв з собою одягу, це було не дуже. Діти були в штанцях, то їм було трохи тепліше, але також не було що накинути зверху. Я думала, ну все, ранок, пересадка. В принципі, в Перемишлі ми були недовго на пересадці, хвилин за 40, за годинку, мабуть, ми пройшли кордон, перевіряли речі, але все благополучно, нічого там, ліки не вилучили, солодощі подарункові теж не вилучили. І ми пересіли на другий потяг, я думаю, ну вже будемо їхати зранку до обіду, буде більш тепло, але ніфіга, знову був холод. Тут, до речі, є, ми майже в центрі міста цього, тому тут є ратуша. Ви можете чути, як б'ють колокола. Далі ми приїхали до кумів, теж трошки підмерзли, але куми зустріли, все благополучно, переночували, дуже розстроєний малий, тому що ми на наступний день поїхали, Макарчик, похресник, він думав, що ми все-таки приїдемо надовше, але ми ще приїдемо до них, коли будемо повертатися обратно. Ну і далі була дорога до Берліну. Ми майже одразу знайшли перон, да, платформу, на яку треба пересідати потім, для того, щоб вже доїхати до Мерзебурга, бо прямого автобусу немає. І ось ми тут, нас зустріли, ми вже поспали, я на балкончику у своїй сестрі. <laughs> Тут бачите, яка в неї краса, квіточки для пташок. Ось, що тут вам ще показати? Такі. І знаєте, що в неї росте на балконі? Полуничка. Гляньте, які помідорчики. Помідорчики, помідорчики. Напевно, ми родичі, да? <laughs> Тож, будемо насолоджуватись відпочинком в Німеччині. І щось буду вам показувати.
А це вигляд з іншого вікна, от якраз на цю ратушу.